Вітаю на каналі CryptoBrain, з вами Infinity. Глянемо зараз на єврик і на фунт, що у нас робиться по ринку. Так, тижневий таймфрейм. Бачимо, як ціна продовжує падати вниз. Було зняття локальної ліквідності, точніше не локальної, а ось цієї глобальної ліквідності. Отримали певну реакцію і зараз получаємо pullback назад. На денному таймфреймі ціна вчора перекрила імб. Бачимо перекриття імба. Поки що зупинилася. Чи буде зараз розворот, чи ні, не можу сказати, через те, що це по факту ціна в такій зоні, що можливо буде похід нижче на зняття ось цієї всієї ліквідності. Так як ціна цей лой і цей лой утворили рівні лої, тому може виступати як ціль. 4 години таймфрейм. Глянемо на 4 годинку. У нас тут по факту так само ціна практично зафулфіла даний імбаланс. Зараз отримали реакцію від цього імба. Більш як такого, більш як інших інструментів тут відмітити важкувато, тому переходимо на менший таймфрейм. Дивимося нижче. У нас ціна знизу гарно підчищає ліквідність, тобто є висхідний order flow. Ось тут. Тут на меншому таймфреймі буде видно, як іде робота з ліквідністю. Які далі можуть бути в ціни плани? Взагалі, зараз ціна відбилася від даної POI. Чому POI? Тому що зародило ось цей по факту після неї пішов такий імпульсний рух вниз. Зараз вона в неї вперлася. Що зараз можна очікувати? Ми маємо знизу нетестований годинний імб. Ось він. Можливо, буде прихід ціни сюди і в подальшому продовження руху. Або ж інший варіант, ціна може просто піти вниз на зняття цієї лівої ліквідності, те, що я вам тоді показував. Локальніше, де в нас є тут зняття, також ціна ось тут підчищала лікву. Раз. Ось тут не знаю, чи підчищання. Це у нас є мінімум 0,6 і тут мінімум 0,6. По факту у нас тут є рівні мінімуми. Чи в нас ось тут є еквіли зверху? Максимум 0,7, максимум 0,8. Є зняття на 1 піпс. По факту, далі йде перекриття імба. Раз, і маємо утворений імбаланс Франкфуртом 15 хвилини, поки що від нього є певна реакція. Що маємо ось тут? Франк сам перекрив свій імб практично, тут не хватило буквально там один піпсик, і не зміг оновити лой. Можливо, зараз Лондон зробить перехай сюди, зайде в цей імб і продовжить рух вниз до ось цих еквілів, або ж ні. В принципі, досить таки цікава ситуація. Якщо глянути на ось цей графік, це воно виглядає, чесно кажучи, як боковик. Тобто ціна рухається в одному діапазоні. Маємо Ось так найкраще буде відмітити. Тобто весь час ціна робить девіацію зверху, вертається, зробить девіацію зверху і вертається у цей боковий діапазон. Так, він є трошки висхідним, але хотілося б бачити якусь більшу конкретику. Якщо буде якась певна хороша модель для входу, то можна буде тоді зайти в угоду. Наприклад, чи в шорт до ось цих еквілів, або ж в лонг, якщо буде перебиття ось цього хаю. Що в нас йде по фунті? Тижневий таймфрейм. Ціна зняла цю ліквідність, отримала певну реакцію. Далі йдемо на денку. Тут немає імба, як в євро. У нас імб є аж зверху. Тобто хіба буде pullback аж туди вгору. Ціна також підчищає тут ліквідність. На менших таймфреймах там буде краще видно, так само, як і на євро, я цього не сказав. Далі. 4 години таймфрейм. Знизу маємо утворений 4-годинний імбаланс, який ціна зараз тестанула і отримала невеличку реакцію. На годинному таймфреймі, як це все виглядає. Тут, чесно кажучи, виглядає взагалі компресія ліквідності, але певно, що на 15 хвилинці або на 5 хвилинці тут буде якесь певне підчищання. Но, якщо глянути ось так, зняли лікву ось тут, зняли лікву ось тут. Тобто віддалі було б прийти хоча б в 0,5 імба і тоді продовжити рух вгору. Но зверху також є підчищання ліквідності. Зняли тут, зняли тут, зняли тут. І по факту зняли тут. Тобто ціна зараз зжимається в один діапазон, і коли вже, можливо, це буде білинг ліквідності до новин. Подивимось вже по обстановці, як буде там ціна себе поводити. Що ми бачимо ось тут? Ми бачимо ось тут є зняття зверху. Лондон у нас поки що не перезняв хай франка. Ну, чи в нас є ось тут локальне підчищання? Так, у нас є ось тут, що я казав, локальне підчищання. Тут підчисло, тут підчисло, зафулфіли імб, тут вже по факту ціна почала рухатися потім вгору. Тут зараз вона знаходиться в боковому діапазоні і з нього робить тільки девіацію, по факту. Бачимо, тестує преміум, йде вниз. Хотілося б бачити, якщо говорити за шорт, це зняття цих еквілів і тоді в шорт. Ну, чесно кажучи, тут теж така ситуація, що двояка. Не дуже сильно розумію, що тут буде робити ціна. Можливо, вона взагалі перезніме ось цю лікву. Вона все-таки для чогось сюди рухалася. Можливо, вона перезніме ось цей хай п'ятничний, і після цього буде похід вниз далі. Тобто, в принципі, ось такі плани. Я би не спішив сильно з угодами, бо не сильно тут ясний для мене контекст. Плани, точніше, на день, щоб доробити ціна, вже, можливо, пізніше буду щось приймати, якісь рішення по торгових угодах. Такі плани. Всім гарного і торгового тижня, і на зв'язочку.